Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми поспілкуємося з дуже професійною людиною, лікарем-урологом Антоном Антоновичем. Він привернув нашу увагу як цікавою колекцією з фарфору, так і позитивними відгуками від моїх товаришів, які у нього лікувалися. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Добрий день.
Добре, заходьте.
Дозвольте. Доброго дня, лікару.
Доброго дня.
Раді вас бачити.
Вітаю.
Друзі, спочатку хочу вам продемонструвати саме колекцію унікальну художніх скульптур, присвячених темі людського тіла. Подивіться, будь ласка, яка величезна. Це не просто експонати, це поєднання медицини, анатомії та мистецтва. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, а зараз переходимо до спілкування з нашим лікарем-урологом. Отже, Антон Антоновичу, розкажіть, будь ласка, з чого у вас все почалося, як ви вирішили стати урологом, що вас надихнуло, і з якого моменту ви зрозуміли, що ви будете працювати в своєму житті лікарем-урологом? Професійно, наскільки я знаю, ви ще й займаєтеся науковою діяльністю, являєтесь кандидатом медичних наук. Тому, будь ласка,
Дякую за запитання. Ну, взагалі я виріс в лікарській сім'ї, тому з малку вже розумів, що буду лікарем. Так як батько мій працював акушер-гінекологом, я теж мріяв бути акушер-гінекологом, але після шостого курсу між нами була досить тривала така чоловіча розмова, де він переконав мене не йти в акушерство-гінекологію, тому що це дуже стресово, дуже відповідально, і порадив мені йти в урологію. Я прислухався до нього і зараз абсолютно не жалкую, що займаюся цією справою, тому що урологія досить широка за обсягом галузь медицини, яка включає і андрологію, і частково і сексологію, тому
дякую. А скажіть, будь ласка, чи правда, що урологія, до урології звертаються, до уролога звертаються лише чоловіки? Чи це міф?
ні, це абсолютний міф. Урологія займається лікуванням сечової системи як і у чоловіків, так і у жінок.
Так.
Це нирки і сечовий міхур, і плюс статева система чоловіків.
Тобто жінки також звертаються?
Тому, ну, практично половина пацієнтів – це жінки.
Дякую.
Лікару, скажіть, будь ласка, що у вашій професії приносить найбільше задоволення?
Ну, я думаю, як і у всіх моїх колег-лікарів в медицині, і, зокрема в урології, задоволення приносить результат. Це коли ти бачиш результат своєї роботи, коли ти бачиш пацієнтів, які одужують, це здорові пацієнти, це пацієнти, які стають друзями, це які стають навіть кумами.
Це здорові пацієнти, так? Який посміхається, так, вдячний, так.
Тому це дуже благородне, благородна справа.
Приємно, так.
І плюс я займаюся безплід, лікуванням безпліддя. Це, звичайно, дві полоски на тестах, які присилають мені в месенджерах мужчини, так, які, яких я лікував.
Це приємно.
Це заради цього і працюю.
Дякую. Антоне Антоновичу, скажіть, будь ласка, чи часто пацієнти бояться приходити до уролога?
Ну, сказати, що вони бояться, мабуть, ні, але вони не ходять, це правда.
Угу.
Тому закликаю всіх щорічно відвідувати уролога, особливо в віці після сорока років, для того, щоб здавати онкомаркер простати і робити хоча б скринінгове елементарне ультразвукове дослідження нирок і сечового міхура.
Дякую. Лікару, підскажіть, будь ласка, які симптоми не треба ігнорувати?
Значить, не треба ігнорувати проблеми з сечопуском, особливо коли є нічний сечопуск, частий сечопуск.
Так. Так.
Ну і основне, мабуть, це кров в сечі, наявність крові в сечі. Якщо ви бачите кров в сечі, значить негайно треба звертатися до вузького спеціаліста.
Це обов'язково до вас.
Так. Ну і відповідно еректильна дисфункція і так далі. Не треба соромитись, рекомендую відразу звертатись до спеціаліста.
Угу. Дякую. Оглядаючи таку цікаву колекцію експонатів, хотілося б, Антоне Антоновичу, вас запитати, як виникла ідея збирати такі предмети?
Ну, я думаю, що із самого початку такої ідеї не було. Це сталося само собою, коли, перебуваючи в інших країнах, значить, я почав привозити з різних країн так звані фалічні символи. Дуже вони поширені в Азії. Ось,
Тобто там не соромляться цих е-
абсолютно там культивують ці речі, тому що це певна енергія і це дуже поширено.
предметів. Угу.
Так?
Угу, угу.
Тому тут дуже багато експонатів з таких країн, як Шрі-Ланка, Камбоджа, Таїланд, Індонезія, Єгипет, Африка.
Угу.
Ну, практично є експонати з усіх континентів, окрім Австралії.
А що цікаво, а що для вас символізують ці скульптури? Це жарт, анатомія, мистецтво чи філософія?
Ну, загалом це філософія і мистецтво, можна сказати, ну і медицина, тому що фалічні символи це спокон віків були символом енергії, сили, продовження роду, сексуальної енергії, шлюбу як такого, відносин. Це дуже серйозні речі. Насправді, просто наразі на теренах нашої країни чи, скажімо, в сусідніх країнах це не так культивувалось, це було тривалим часом табуйовано, але зараз потрошку, потрошку це все відкривається. І ми...
Дякую, дуже цікаво. Насправді ви нам відкриваєте, ну, певний світ. Звичайно, що це тема у нас більше як під забороною табу, але я вважаю, що <clears throat> треба про це розповідати, тому що це в першу чергу дійсно здоров'я, як ви зазначили, пане лікару, і це, це також відносини між чоловіком та жінкою, тому тут нема нічого, як сказати, сором'язливого, а треба про це говорити.
Абсолютно, так.
Так, дякую. І було б дуже цікаво, лікару, підскажіть, будь ласка, з яких матеріалів вони зроблені, е, дані експонати?
Ну, тут є дуже багато
Так.
експонатів ручної роботи. От, наприклад, оцей ручна робота – це валяна шерсть. Так?
Угу.
Це воск, це мило, є скло, є кераміка.
Це воск, так. Угу. Цікаво. О, кераміка, друзі, хочу звернути особливу увагу. Подивіться, який штовчик. Зроблений ручний розпис у вигляді такого огірочка, помідорчиків. Це виробництво Полонського фарфорового заводу тисяча дев'ятсот сімдесятих років минулого століття.
Ось. Є отакий пластик ілюмінований, як я кажу, на, на період блекаутів.
Так.
Дерево, глина.
Угу. Навіть з глини є, так?
Так, а це глина, він дуже важкий.
Угу. Угу, угу, так.
Так? Е, значить, це пластмаса. Є навіть в'язаний, повністю збережена, це ручна робота, це анатомічно
Це ручна робота. А скільки, скільки автор витратив часу на, на виготовлення?
декілька днів, наскільки я розумію.
Декілька. Так, так.
Так. Це теж глина, дерево.
А скажіть, будь ласка, який експонат найдорожчий та найцінніший для вас? Ну, особливо як для колекціонера таких предметів.
Е, ну, мабуть, найцінніший оцей. Значить, він привезений з Індонезії. Є таке місто Убуд. Хто дивився фільм «Їж, молись, люби».
Так.
Значить, це місто, місто сили в Індонезії. Ось, і там майстри виготовили з корня мангрового дерева отакий експонат, фалічний символ. Значить, він дуже важкий, він важить практично шість кілограм.
Тобто ви його звідтіля привезли?
Звідти, да, він привезений, це ручна робота.
Супер, дуже цікаво. Але це дійсно цікавий експонат.
І ще таке питання, пане лікару. Чи показуєте цю колекцію пацієнтам, друзям, колегам і яка у них реакція цікава?
Ну, звичайно, всі пацієнти, які приходять до мене на прийом, вони бачать. Е, більшості людям подобається, вони надихаються. Е, жінкам дуже подобається. Ну,
Зрозумів. Чи допомагає ваша колекція руйнувати табу навколо теми чоловічого здоров'я?
звичайно, допомагає.
Тобто це і розслабляє, і розполагає людину, так?
Звичайно, це на-, наочні, скажімо, при-, приклади, предмети, де можна проговорити і анатомію, і особливості фізіології, і так далі.
Так. Предмети? Так.
Ну, і це
Тобто ви можете навіть людині пояснити наглядно, ось, наприклад, на цьому нашому штовчику полонському, розповісти якби анатомію для того, щоб людині дати зрозуміти, чим саме вона захворіла і як лікуватися. Я вірно зрозумів?
вірно, може не так детально, але загалом це допомагає, допомагає хоча б людині, скажімо, розслабитись, налагодити якийсь контакт і відкритись, десь, десь навіть відкритись.
Угу, угу. Ну, як варіант, як ви... Так. Угу. Угу. Все, дякую, добре. Друзі, перед нами сертифікати лікаря Антона Антоновича Горзова. І це насправді не просто так, це заслуга, це лікування, це долі людей, це чоловіки і жінки, яких він спас. Тому хотілося б, Антоне Антоновичу, вам задати таке запитання, чи трапляються випадки, коли люди приходять надто пізно до вас?
Звичайно, трапляються, це відбувається регулярно. Ось, тому закликаю всіх звертатись своєчасно при появі перших симптомів, не соромитись, не відкладати на потім, шукати можливість звернутися хоча б до сімейного лікаря, а якщо є можливість, зразу напряму до вузького спеціаліста. Ось, тому що при своєчасному виявленні хвороби
Так.
завжди можна допомогти.
Чи ми можемо допускати, що здоров'я чоловіка, чоловіче здоров'я, від його здоров'я залежить здоров'я жінки, дружини?
Звичайно, напряму, тому що, тому що якщо порушений баланс в сім'ї, немає регулярного статевого життя, страждає і жінка, страждає відтоді вся сім'я.
Напряму, так? Так.
Тому відповідальний мужчина має регулярно проходити огляди,
Угу.
навіть після тридцяти років, да, і плюс після сорока років це, це must have.
Навіть так. Угу. Це обов'язково. Угу.
Тому всіх закликаю регулярно Звертатись до лікаря і профілактувати. Тому що профілактика – це і дешевше, і швидше, і комфортніше, ніж будь-яке лікування.
Дякую. Друзі, я в шапці профіля закріплю номер телефону Антона Антоновича Горзофа, кандидата медичних наук, лікаря-уролога. Якщо хто бажає звернутися, будь ласка, телефонуйте тільки виключно, прошу вас в робочий час. Це з дев'ятої години до шістнадцятої години, ввечері, вночі не телефонуйте. Е,
Краще, краще писати, взагалі краще писати в месенджери, так буде комфортніше, тому що є, є так, так, тому що є такий, такі моменти, де я не можу взяти слухавку, а на звернення письмове в месенджерах я відповім.
так. Тобто Viber, Viber, Telegram. Відповідаєте. Е, шановний лікарю, щиро дякуємо, що приділили нам увагу, е, що надали відповіді на досить цікаві та інтересні запитання. Нам було цікаво. Я надіюся, що це наша не остання зустріч, так?
Да, так, дякую, що піднімаєте такі важливі питання, що проявляєте інтерес до нашої спеціальності і взагалі до медицини. Ще побачимось.
Обов'язково. Друзі, а я вам всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Пам'ятайте, що турбота про здоров'я починається з простого кроку, не боятися звернутися до лікаря. Якщо вам подобається формат, ставте лайк, пишіть коментарі. І напишіть в коментарях, будь ласка, з ким би ви ще хотіли, щоб я провів інтерв'ю та поспілкувався. До зустрічі!